шістнадцятого травня в Україні відзначили День вишиванки. Це свято було ініційовано студенткою Чернівецького національного університету у дві тисячі шостому році в форматі невеличкого флешмобу. З часом ця ініціатива набула неабиякої популярності не тільки в Україні, а й далеко за її межами. На сьогодні День української вишиванки перетворився у міжнародний. Він святкується у сімдесяти країнах світу. Для українців вишиванка – це не лише національний одяг, це символ української ідентичності. В цей день працівники місцевого самоврядування, підприємств, закладів дошкільної та шкільної освіти та багато інших приходять на роботу у вишиванках. Не стали винятками і представники Визирської сільської ради. Працівники апарату на чолі з сільським головою дотрималися святкового дрес-коду і на роботу шістнадцятого травня прийшли у вишиванках. В сьогоднішніх реаліях така сорочка або сукня з вишитими традиційними орнаментами для кожного українця має велике значення.
Сьогоднішнє свято День вишиванки – це дуже важливе свято нашого, нашої України. Свято вишиванки, вона об'єднує нашу всю Україну, наші, наші народи. Я хочу, щоб цей праздник був назавжди на Україні, щоб він нас об'єднав так сильно, що ми були незламні і непереможні.
Дійсно, це наш зв'язок з корінням, наш зв'язок з тими традиціями і тією історією, яку більше сотні років, напевно, все існування України у нас намагалися забрати. Нам нав'язували інші традиції, нам нав'язували інші ідеали і цінності. Сьогодні дуже важливо пам'ятати, що вишиванка, вона несе у собі ту цінність головну, що ми українці. Вона відрізняє нас від інших народів, тому що вишиванка аж наша українська, вона має певні свої ідентичності.
Звичайно, вишиванка має особливе символічне значення, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні в сільській раді у нас всі, абсолютно всі прийшли у вишиванках, у різних, у традиційних, вже в такому більш сучасному стилі. І це надзвичайно приємно. Це означає, що ми всі знаємо наші традиції, нашу культуру, ми всі підтримуємо це все. Неймовірно, мені приємно. Сьогодні відвідувачі сільської ради будуть бачити, що дійсно наші працівники – це щирі українці, які пам'ятають, знають, що День вишиванки – це дань нашим традиційним таким історичним віхам.
Завжди для нашої України символом державності, символом свободи, так сказати, була ну, вишиванка. А зараз, як ніяк, це дуже актуально, і ми стали, мабуть, даже якимись такими більшими патріотами. Ми почали цінувати наше життя, цінувати наші культурні традиції, поважати. І, звичайно, таки для нас сьогодні це важливе свято.
У нас навіть є працівники, які власноруч вишили собі вишиванки, сукні.
До Дня вишиванки відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради підготував відеоролик, присвячений цьому святу.
Відділ культури провів дуже такий великий захід. Це об'єднані вишиванкою. Це в нас онлайн-відео. Ми об'їздили з великою вишиванкою десятиметровою по всій нашій громаді. Кожен заклад культури, кожна бібліотека залучила своїх вихованців і зробили таке патріотичне відео, так, з розкриванням вишиванки.
Вишиванка стала духовною бронею жителів України. Вишита сорочка – це символ ідентичності, віри, надії, любові та боротьби кожного українця.